Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам. Щиро дякую за підтримку. Дуже дякую моїй донечці, що підтримала мене. Ну, взагалі вона мене не підтримує. Вчора підтримала мене тут у Ютубі і у останньому відео. Я тут на декілька днів тому я побачила тут відео. І одне відео, де, ну, в якому кажуть про одну панянку, що вона рекомендує укорінювати листочки з черенком длиною 3 см. Я сьогодні підняла всю свою літературу, яка у мене є, яку мені прислали люди, коли я ще нічого не знала, і у мене не було інтернету, і я, як вам сказати, я писала листи, і ну, була у мене адреса, я вам буду ще відео знімати, буду про це говорити. Я вам ще буду зараз показувати. Зараз я хочу стати на захист цієї панянки, про яку говорять, що не бажано 3 сантиметри. Послухайте, що я вам хочу сказати. Я щось наче впевнена, ну я впевнена на 100%, може, я помиляюсь, ну навряд чи, що ми всі починали. Ми всі починали вирощувати фіалочки так, саме таким методом вирощування вкорінення листового черенка. 3 см, 3,5 рекомендують. Я вчора підняла всю свою літературу, ні в інтернеті. У мене багато брошурок мені присилали люди, дай Божечка їм здоров'я. Бо в мене тоді не було інтернету, і я нічого не знала, як правильно. Мені люди присилали, я дивилася, читала. І дай Божечка їм здоров'я, завдяки саме цим брошуркам, цим листам, які мені люди присилали. Я робила так і хочу вам сказати, що я саме цим методом користувалася, і у мене були діточки фіалочок, і діточки я продавала потім в інтернеті, коли я інтернет собі провела. І листові черенки я продавала. І знаєте, це не було якимось, як українською, преступлення.
У мене є багато відео, там, де я вкорінювала листові черенки. Є декілька відео вкорінення. Ви бачили, що там, як, ну, хто не бачив, зайдіть в плейлист «Кімнатні квіти», і там ви побачите, у яку торфосуміш я саджала ці листові черенки. Діточки викльовувалися, прокльовувалися, торфосуміш лопалася. Ви бачили? Ну, от тоді у мене було так, розумієте? І зараз я дуже шкодую, що я відмовилася від перліту. З перлітом обов'язково і все з перлітом. Бо колись перліт для мене було це така находка, що ну, я дуже раділа, коли я зрозуміла, що саме перліт потрібно додавати у торф, і тоді все буде добре рослинкам. І хочу вам сказати, що ще щось, щоб не забула. Я вибачаю, що в мене такий тон, бо коли побачила це відео, почула, то, знаєте, якось, коли багато років, і я думаю, зі мною погодяться багато колекціонерів, які таким методом вкорінюють листочки. І якщо листочок поставити глибше, якщо торф рихленький, діточки обов'язково з'являться. Я 1 сантиметр. Чому я так емоційно? Ну, я вам хочу сказати, що не дуже зручно його тикати такий 1 сантиметр з пластиною листочка у стаканчик. А ще якщо листочок великий, а стаканчик трохи менше, і 1 сантиметр, попробуйте туди той черенок засунути. Ну, буває же таке, що не обов'язково маленький, такий, щоб засунути можна було у стаканчик, так? Буває, наприклад, і ось такий лист. Чому його не вкорінити? Я хочу вам сказати, що дивіться, який тут розмір черешка. Бачите, який тут розмір черешка? Я ще скільки разів можу його вкорінити. Я зараз, ну, буду висаджувати ось цей стартер, він же стартер, це весняний, це посадковий до мене прийшов ще весною чи на початку літа. У мене є відео, ви побачите. Я Хочу вам сказати, скільки разів я ще можу укорінити цей лист. Дивіться. Дивіться на нього. І як я його засуну, ось, наприклад, да, я візьму 1 сантиметр. 1 сантиметр я відрізала, так, чи обламала, я не ламаю. Я не ламаю нігтями, я ріжу лезом, і ви бачили, лезо оброблене, щоб було простерилізовано чимось, чи миючим, чи милом хоча б, а тоді і спиртом, а тоді вже користуватися. І відрізати листовий черешок, я так роблю, відрізати листовий черешок, ну, 3 сантиметра, 3,5, це саме так рекомендують ще, що залишає сортові особливості. Ну, я хочу вам сказати, що у мене є хімера, яка з пасинка, і вона не залишила свої сортові особливості. Ну, потикати палички. Ну, послухайте мене. Ну, добре, добре, якщо палички оці отак шпажки дівчата роблять, я нічого не маю проти. Розумієте, в чому справа? Я кожен раз після того, як використовую стакан, вазончик, горщики, вибачаюсь, я це оброблюю. І я оці палички у мене, так, у мене є трубочки, вони у мене на дно у відро попадали, і я чим їх доставати, оце в перчатках, і треба оце там до дна лізти, щоб оці палички зібрати. Мені це не дуже зручно. Саме мені це не дуже зручно. Я вам показувала останній метод, там, де у мене листочки загнили, бо фіалочка у мене була вже хвора, вона вже загнівала. Я тоді поставила наголос не на те, яке я робила заглублення. Я щось про це зовсім не думала. Чому? Тому що я була впевнена, якщо листочок вкоріниться, то обов'язково діточки у мене вилізуть. У мене ще такого не було, щоб у мене не виходили діточки з стаканчика. Ой, Господи, що я хочу сказати? Дуже зручно так. Ви поставили з таким черешком і туди у торфосуміш у стаканчик листочок поклали на стіночку стаканчика і все. І все.
А оце потім ще, якщо у вас немає часу, то піднімати, ще підсипати. А потім я ось у цьому році зробила, у мене не було часу, я перевалювала стаканчики у вазони, бо я знала, ну, що в мене не буде часу. А якщо у вас є малі діти, діточки маленькі, їм треба увагу приділити. І оце, щоб досипати ще, та поставили у стакан собі і в тепличку під лампочку, обов'язково в тепличку. В тепличку під лампочку. Якщо не маєте лампочки і у вас тепле підвіконня чи тепле таке містечко, де у вас є лампочка, ставте туди. Ну, щоб це була тепличка. Одна лампочка не допоможе. Розумієте? У мене тут лампочки ось. У мене тут лампочки. І ось, бачите? Ось я перевалила фіалочку. Бачите? Ось ці у мене. Я зараз буду їх перліт вкорінювати, фітоспоринію обробляти. Якщо є триходермін, дуже добре. Я тут чула, дівчата рекомендують триходермін, він сильніший. Може, і триходермін можете. Я їм триходерміном користуюся на городі у себе. Я дуже їм задоволена. Ось, будь ласка. А це голова фіалочки, яку ми з вами вкорінювали. Бачили те коріння, яке було? Ну ось, воно тут починає загнівати вже. Для новачків не бажано так. Краще листочки перед тим, як ви будете вкорінювати в зип-пакеті, їх треба обов'язково обробити чимось від грибкових. Ну, чи від грибкових і взагалі від шкідників. Для профілактики. Це треба зробити буде обов'язково. І ось у мене стояла голова в пакеті. Бачите? Ось так. Я все це зараз буду обробляти і перевкорінювати. Лампочка, одна лампочка це замало, щоб тепличка була. Зняла для вас відео. Все на своєму життєвому досвіді. Вчора підняла всю свою літературу, яка у мене є. І книжки, і брошури, і все-все-все, з чого я починала. І я дуже вдячна цим авторам, які писали все це, всі ці статті. Я їм дуже вдячна, тому що саме з такого я починала. І Було таке, що загнивав листовий черешок, я обрізала і вкорінювала, і саме з цього остатку у мене залишався ще черешок і листова пластина, я вкорінювала і мала діточок. Якщо у мене черешка не буде, ну я так вам говорю, як новичкам, не буде черешка у вас, ви почнете потім різати пластину. А якщо, не дай Боже, і пластина почне загнівати, ну, знаєте, тоді у вас нічого не залишиться. І обов'язково залишайте собі підстраховку, щоб була у вас підстраховка. Ну, ось так. І у мене ось, бачите, ще раз вам показую. Листа немає, ось на ці діточки у мене. А якби у мене був лист, і якщо він був би у мене 1 сантиметр, бо я почала б його обрізати. Ось у такому випадку, як у мене зараз загнівають діточки, я почала б обрізати би той лист, який би у мене залишився, бо у мене там був всього лише у мене 1 сантиметр. Там у мене був ось такий черешок. Ось такий черешок. Я змогла б з нього ще взяти скільки діточок цього сорту. А так лист, я прибрала лист, бо я вам показувала, у мене ну, треба було переносити, і вони багато місця займають. Дивіться. От, наприклад, у такому випадку, як у мене зараз, я не думала, що у мене так зараз буде, то я б їх залишила, я б кудись би поприткнула би їх, але ж вони б у мене були б, і я б могла б спокійно вкорінити ще і мала б ще діточок. Бажано сантиметр, 1,5 сантиметра засовувати у ґрунт, але ж черешок бажано 3 сантиметри. Обрізайте до здорової тканини. Ось так. Ну, ось так. Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.